Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про пошиття шапочок і бафів із флісу в домашніх умовах на звичайній машинці. Вам знадобиться машинка, яка має можливість шити зигзагом, як мінімум. Ось у мене <clears throat> заводська шапочка флісова, але в ній є одна проблемка. Ось цей внутрішній шов, він зашитий оверлоком. При моїй розмові з волонтерами з'ясувалося, що цей шов <clears throat> дуже натирає підказкою, тому він має бути пласким. Пласким його можна зробити або на розпошивальній машині, або ж цим методом, який я вам зараз покажу. Тобто ми збираємося пошити практично ідентичну шапочку, але з пласким швом ось тут. У мене є ось така форма. Вона в мене пошита, зроблена на один і той же розмір. Але як пошити, зробити викрійку на конкретний розмір, для того є інше відео. Ось, звичайним шматком мила відмічаємо викрійку. Перевага цього методу в тому, що дуже мало відходів лишається, якщо не робити повністю викрійку шапки відразу з відвороту. Отже, почнемо. Обов'язково відмічаємо тут верхівку цього трикутника, щоб потім не спутати, тому що трикутник майже рівнобедрений, тому і ось так викладаємо цей трикутник, щоб було по мінімуму відходів. Малюю я звичайним шматком мила. Ось так. Коротше, викладаємо так, щоб був мінімум відходів матеріалу. Звертаємо увагу на те, що у фліса є тильна сторона і зворотня. Зворотня вона така більш пласка і блискуча. Малюємо на зворотній стороні.
Я хочу підкреслити, що це відео не розраховано на майстрів пошиву, а розраховано на таких, як я, котрі перше сіли за машинку і хочуть щось зробити. І подивившись багато відео на Ютубі та всяких майстер-класів, шляхом проб і помилок я виробив свій власний метод, який хочу вам показати. Ось так. І вирізаємо. Ось один кутик готовий. Таким же чином вирізаємо всі інші. Ось готові 4 клини, деталі майбутньої шапки. Складаємо їх усі смужкою в один бік, щоб не переплутати. І далі в мене на шаблоні намальований розмір оцього нижнього пояска. Він складатиметься удвічі. Отже, під цей розмір шапки. Шапка в мене на стандартний розмір голови десь 59, 58, 60. Тобто 610 на 150. Вона буде складатися вдвічі. А це розмір під баф. Отже, я вже приготував ось такі будуть смужки. І вони складатимуться вдвічі і шитимуться. Як бачите, відходів зовсім небагато. Як бачите, викрійку зручно робити на звичайній гладильній дошці, щоб це не робити на підлогі. Я тут приготував собі ось таку паличку, на котрій вже є всі потрібні мені розміри нанесені, щоб кожного разу не заміряти. Ось. І зараз ми відміряємо викрійку під баф. Вона у нас шириною 33 і довжиною 61.
Ось як виглядає розмітка. До речі, якщо ви, як і я, маєте відріз тканини флісу, я рекомендую клинці вирізати з одного боку, а всі прямокутні частини з іншого боку, і таким чином значно зменшити розхід матеріалу. Ось вони готові. Викрійки під баф. Що ж, спробую показати сам процес пошиття. Як бачите, звичайна машинка Janome. Має бути в неї функція зигзагового шву. І все у нас має вдатися. Отже, спочатку ми маємо приготувати верхівочку шапки. Як це робиться? Два трикутника складаємо рисочками догори. Я рекомендую використовувати ось таку лапку. Вона дуже зручна для пошиття цих виробів, тому що одним своїм краєм вона фіксує тканину і, зміщуючи ж нитку до лівого краю, ми зшиваємо їх два кінці, починаючи знизу до гори. То не проблема, що десь не зовсім збігаються кінці трикутників. По ітогу воно все мало би бути добре. Отже, невеликий шов вперед. Далі зворотнім швом прошиваємо до краю і зшиваємо повністю весь трикутничок. Як бачимо, готово. Точно таким же чином зшиваємо інші дві. Це внутрішня сторона флісу, зовнішня сторона всередині. Знову від краю і до верхівки. Слідкуємо за нижньою частиною викрійки, щоб прошилося все добре.
Так, далі складаємо ці дві деталі непрошитими частинами одна до одної і просто суміщуємо їх ось таким чином. І робимо один наскрізний шов, з'єднуючи дві деталі. Так само. Дивимося, що у нас вийшло. Вийшло ось таке. Отже, <clears throat> обрізаємо ниточки, вивертаємо і побачимо, що у нас вийшло. Ось така верхівка шапочки готова. Тепер нам треба підготувати поясок. Отже, зовнішньою стороною складаємо всередину і зшиваємо внутрішню сторону ось таким чином. Звичайним швом. Вивертаємо, складаємо вдвічі, і поясок майже готовий.
Для того, щоб було б зручніше заміщувати в подальшому, десь ці нестиковки можна трохи підрізати. Я рекомендую зшити ось тут коротеньким швом, щоб воно не роз'їжджалось на місці стику. Все, це готова заготовка. Для того, щоб зшити низ і зверху, я рекомендую витратити пару хвилин і скріпити цей поясочок за допомогою булавок. Тоді у вас не буде перекручування тканини, щоб оці края добре сходились між собою. Отже, не жаліємо булавок. Так. Ось таким чином рівненько складаєте. Все, готово. Тепер <clears throat> ми будемо зшивати верх і низ нашої майбутньої шапки. Важливий момент. Для того, щоб шапка зшилась і між поясом і верхівкою не опинилася машинка, всі деталі у нас мають бути праворуч ось в цій частині машинки. Тобто закладаємо пояс, відріжемо нитки, щоб вони не пришились.
І вільна його частина має бути тут. І сюди ж ми підкладаємо верхівку шапочки. І тут ми їх маємо зумістити. Принцип зшиття в тому, що зигзаг пришиває низ до верху, зуміщуючи ці три частини тканини разом. Отже, рівненько викладаємо. Ось таким чином. Підводимо під лапку. І регулюємо так лапку, щоб зигзаговий шов заходив за край оцієї подвійної тканини поясочку. Також дивимося, щоб не зшилась інша частина зайва верхушки. Опускаємо лапку і починаємо шити. Перепрошую. Робимо кілька стежків зворотні і вперед. Головне, постійно слідкуємо, щоб поясочок на трішечки пів сантиметра був вищий, ніж край верхівки шапки. І ці дві частини були заміщені ідеально рівно. <clears throat> Вирівнюємо, щоб такими відрізками прямими зшивати. І далі воно піде по кругу. Тут так само діє правило: 7 разів відмір, один раз ший. Як бачите, нічого складного. Вирівнюємо і знову робимо прямий відрізок. І звичайна машинка з таким трьома слоями флісу легко справляється. І так. Прокручуємо.
Трішечки натяжку даємо тканині. Так, на останній чверті перевіряємо. Сходиться більш-менш непогано. Отже, зшиваємо до кінця. Так. Перешиваємо через лінію з'єднання і робимо кілька стичків зворотніх, щоб закріпити нитку. Ось, в принципі, все. Шапочка готова. Зараз покажу вам, що у нас вийшло. Як бачите, зигзаговий шов дуже все рівно з'єднує, не видно ні країв, нічого не виглядає, не кашлатиться. Забираємо булавки. Так. Ось що у нас вийшло всередині. Плаский, рівний, м'якенький шов, що і хотіли волонтери. Ось з'єднана шапочка. Все рівненько по краю пройшло, ніде немає пропусків. Це один момент. Інший момент, <clears throat> який ви маєте зважати, що зигзаговий шов, він не рветься при розтягуванні. Тобто на зшиття пояску він якраз підходить добре. Все, шапочка готова. Тепер покажу вам, як шити баф. Це ще простіше, насправді.
Ось наша заготовка бафа. Значить, зовнішнім краєм кладемо вниз і верхню частину просто на 1 см загинаємо або й менше. І тим самим зигзаговим швом зшиваємо її ось таким чином. Прошиваємо до краю заднім ходом і вперед. Ось що у нас вийшло. Край зшитий. Таким же чином зшиваємо верхній край, але тут ми залишаємо, ну, десь 2 см, 1,5, для того, щоб потім всередину можна було затягнути резинку. Ось таким чином. Я не роблю ніяких відміток. Натягую приблизно рівно 1,5-2 см. Головне, щоб воно було однаково по всій довжині тканини. Отже, верх і низ готовий. Залишилося нам його лише зшити разом. Ми що беремо, складаємо верхню частину, де вузький шов, разом. І так само зигзагом зшиваємо його докупи. Зверху донизу. Трохи вперед, заднім ходом дошиваємо до краю тканини. І знову вперед.
Дивимось, щоб тут був нахльост такий, як треба. Дошиваємо майже до кінця. Єдине, що треба зважати, десь сантиметрів 3-4 вище нижнього шва нам треба вставити смужечку. Ось таку, для того, щоб потім через неї затягнути фіксатор. Приблизно сантиметри 3 вам знадобитись. Або чорна, або зелена. Неважливо, у мене наразі чорна є. Ось так. Приготували. Десь тут ми її закладемо. Але повністю тут кінець не зшиваємо, щоб залишилось місце для закладення резинки. Все. Ось результат. Баф готовий. Також все пошито зигзагом. Відріжемо зайві ниточки. Ось так комплект. Шапка плюс баф на звичайній побутовій машинці. Дякую за увагу. До побачення.